Усім привіт, любі друзі, з вами lillop. Давно нічого не записував, бо я не знаю, що грати, а іншу частину мого вільного часу з'їла гра спочатку Liftoff, а тепер і Uncrashed. Я награв загалом десь приблизно годин 40, може трохи більше, бо в Liftoff я грав ще й в піратський, і для початку він мені здавався непоганою грою. Але я не хотів витрачати 600 гривень на гру, тим більше я знав про ще один чудовий симулятор, і він коштував дешевше, а це я якраз скажу про Uncrashed. Коротше кажучи, я награв у Liftoff десь годин 20, перш ніж спробував Uncrashed. Я пройшов усі мапи з поломкою дрона, вирішив, що я готовий до нового досвіду в іншому симуляторі. І перше, що я побачив в Uncrashed, це крута графіка. І велику кількість місць на локації, куди можна просто залетіти, тренуватись. І пам'ятаю, як пробував проходити на фермі в руїнах мапу. <laughs> Це було дуже незграбно і довго. Здавалося, що це щось нереальне. І я зависну тут надовго. Але, ну, небагато часу воно в мене зайняло в цілому. Десь години дві я так прям <clears throat> постійно тренувався, перезапускав, перезавантажував, і щось з цього да вийшло. На задньому фоні ви зараз бачите якраз записи моїх польотів. Я їх записував спеціально для відео, тобто це не завжди були ідеальні проходження, як ну, мені вдавалося там найкраще пройти. Але деякі мапи мені от доводилося ж запускати по 100 разів, щоб зробити красиве проходження, красиві записи. А в деяких я і не дуже переймався і просто проходив мапу, як проходиться. Загалом ця гра дуже прокачує скіл в керуванні дроном. До цього в ліфті я навіть і не мріяв робити сальто або бочки. Це все прийшло з досвідом через годин 35 приблизно нальоту. І я тоді якраз подивився вперше відос від каналу Є-Дрон. Чувак дуже круто радить, що робити, з чого почати, які маленькі кроки треба зробити, щоб, ну, якраз почати літати. Дуже йому дякую, але, на жаль, я дуже запізно я його подивився і вже це все вмів, ну, там, за деяких нюансів. І тому дуже раджу подивитись його відос з приводу якраз як навчитись літати, які симулятори обрати. Ну, для новачків це буде прям дуже-дуже корисно. Так.
Єдине, що от дійсно мені прям дуже було варто відпрацювати, це якраз сальто та орбіти. Я не знав, як саме їх правильно робити, і за це йому велике дякую, що він прискорив моє навчання. Я весь час навчався літати на геймпаді від Соньки, ну такий DualShock, без вібрацій, без усього, тобто, ну, самий звичайний. Бо в мене не було грошей на нормальний контролер, та й навіть я не знав, буду чи не буду продовжувати грати. Може, воно не зайде, мені не подобається бути, або буде заважко для мене і, ну, забросити після того, як купив пульт, вже не хотілося би. Ось. Тому, ну, вчився на тому, що було в мене. Через деякий час я от написав приятелю, і він теж грав у дрони, тобто в симулятори дронів, теж вчився літати. Прийшов до мене з пультом, з контролером. Я не пам'ятаю, яка точна модель там була, здається, щось із Radiobox, ну, щось таке. І я якраз пробував, як літати на ньому. І, чесно, я не побачив дуже великої різниці, навіть в деяких випадках мені було дуже легко керувати, тому що лівий стік газу не повертається в центр і його не потрібно постійно контролювати. Тобто там <clears throat> ти контролюєш тільки вправо-ліво, а газ, ну, він тримається на одній позначці, і це, ну, дуже круто. Я навіть, ну, тепер задумався, щоб купити собі власний пульт для керування. Можу усім сказати, що тренуватись можна на чому завгодно. І, можливо, якщо ви починаєте так само, як я, то вам буде трохи важче, але перевчитись вже не забере багато часу. Саме контроль дрона, відчуття його, як він керується, яке в нього положення, які в нього габарити, плюс-мінус як швидкість контролювати, це найголовніше. Потім просто ці знання ви зможете використати, щоб перейти на інший якийсь контролер для керування, більш професійний. В майбутньому я хочу довчитись ще краще літати на більшій швидкості. Поки що це мої перші 40 годин, і, ну, подивимося, що буде після 100 годин. Усім, хто зайшов і дивиться, дуже велике дякую. Буду чекати на ваші коментарі і вибачте за якість. Іноді вона дуже пікселить, але це моя відеокарта, вона вже застара і не може видати найбільше. Дякую за перегляди і побачимось в нових відосах. Ну а далі я вам пропоную подивитись десь приблизно там 20 хвилин <laughs> наступні під музику, як я літаю, що я роблю. Може, це вас натхне, щоб також почати літати на дронах.
Is she really telling lies again? Doesn't she realize she's in danger?
Is she not right? Is she insane? Will she now run for her life and the mother ends this day? Is she not right? Is she insane? Will she now run for her life? Doesn't she lie to me? Little bitch, she went and she told a lie. And now she will never tell another a lie. The little bitch, she went and she told a lie. Never fucking lie to me.
Yeah, bringing you another disturbing creation from the mind of one sick animal who can't tell the difference and gets stupefied. And I've been waiting my whole life for just one rock, and all I needed was just one rock. And can you say that you don't give a fuck? I'm myself stupefied, coming back again. All I wanted was just one rock, one tiny little innocent rock. When I feel like I'm shit out of luck, by myself stupefying, coming back again. Why do you like laying around with my another scope of reality? I can feel it all start slipping. I think I'm breaking down. Why
do you like laying around with narrow scope of reality?
my I can feel it all start slipping away.
See, but I don't get it. Don't you think maybe we can put it on credit? Don't you think I can take it to another minute? I get stupefied. It's all the same, you say. Live with it, but I don't get it. Don't you think maybe we can put it on credit? Don't you think you can take it to another minute? I get stupefied. I get stupefied. All the people in the left wing, rock, and all the people in the right wing, rock, and all the people in the underground, rock.
By myself, stupefying, coming back again. All the people in the high rise,
rock, and all the people in the projects, rock, and all the heads in the barrio, rock.
By myself, stupefying, coming back again. Why do you like laying around with my narrow scope of reality? I can feel it all start slipping. I think I'm breaking down. Why
do you like laying around with narrow scope of reality?
my I can feel it all start slipping away.
But I don't get it. Don't you think maybe we can put it on credit? Don't you think you can take it to another minute? I get stupefied. It's all the same, you say. Live with it, but I don't get it. Don't you think maybe we can put it on credit? Don't you think you can take it to another minute? I get stupefied. I get stupefied. And don't deny me. No, baby, no, don't deny me. And darling, don't be afraid. But I don't get it. Don't you think maybe we can put it on credit? Don't you think you can take it to another minute? I get stupefied. Look in my face, they're in my soul, I begin to stupefy. Look in my face, they're in my soul, I begin to stupefy. Look in my face, they're in my soul, I begin to stupefy. Look in my face, they're in my soul, I begin to stupefy. Look in my face, they're in my soul. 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 Look in my face, look in my face, look in my face, I begin to stupefy.
Can you feel that? Oh, shit.
Oh, ah, ah, ah. Oh, ah, ah, ah.
Drowning deep in my sea of lonely, broken, your servant I am.
Will you give it to me?
It seems what's left of my human side is slowly changing in me.
Will you give it to me?
Looking at my own reflection,
When suddenly it changes, violently it changes.
Now there is no turning back now. You've woken up the demon.
The enemy. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it open to me. Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me.
I can see inside you the sickness is rising. Don't try to deny what you feel.
Will you give it to me?
It seems that all that was good has died and is decaying in me.
Will you give it to me?
It seems you're having some trouble
in dealing with these changes, living with these changes.
Now the world is a scary place. Now that you've woken up the demon.
The enemy. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it open to me. Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me. And when I dream, and when I dream, and when I dream, and when I dream. No, mommy, don't do it.